І так, друзі, продовження. Там була фізична будова. А тут от е, сам план теплового насоса, компресор, два обмінника, випарник, конденсатор. Це от е, і так йде перенос енергії. Я спеціально зараз запустив тепловий насос, щоб в цифрах реально показати, щоб може комусь щось не зрозуміло, зрозуміє. Якщо комусь це не цікаво, просто нехай вимкне відео та і все. Зараз подивлюсь, що запис йде. От сюди зверну, щоб контролювати. Коротше говоря, ось це випарник. Це тут ми підбираємо з геоконтурів. От них температура зараз сім градусів. От сім сюди входить водичка. <clears throat> Далі фріон забирає цей потенціал, видає назад в контура три і п'ять. Вона знову підігрівається там під землею. Дельта між цим і цим три і шість градуса. Проток. Насос качає проток от в цих контурах двадцять два літри в хвилину. Далі цей хлад, хладагент, хладон. Ну, щоб завершити от з цими контурами, то можна подивитися просто графіки, що е, туди, коли температура, е, от так вона три і шість, так як от зараз ми бачимо, коли температура просідає геоконтурів, туди вже на шість годин сорок чотири хвилини, коли вже шістдесят п'ять кіловат тепла забрано з землі, там дельта падає до два і п'ять. Тобто цю, ця різниця компенсується вже самим затратою електроенергії компресором, того КОП е, падає, дельта збільшується між всосом і нагнітанням. Ну, давайте зараз так поступово. Далі оцей хладагент, ми можемо глянути його температуру на всос, що ми маємо на всос. Тобто, коли ми починаємо в, в одинадцять годин вечора, там два і чотири, і от він промерзає. Ну, це вполне нормальна температура, мінус, мінус градус. Потім там в кінці зими буде і мінус три, і мінус чотири. Але не суть, сама температура землі, от що ми забираємо з неї, ми бачимо, що ми от падаємо два і вісім. Із-за того, що там маса енергії дуже велика, геоконтурів достатньо, от ми просідаємо, це непреривно, непреривний забор. сорок приблизно кіловат тепла з землі, чистих сорок кіловат тепла з землі кожної ночі.
От попадає на компресор цей всас мінус один градус. І отут на нагнітанні, виходить, ми е, починаємо там, коли починаємо дванадцять, бачите, сімдесят вісім, поступово йде нагрів, так як піднімається конденсація. І максимум це дев'яносто два градуса, це коли конденсація сорок сім градусів. Це дуже гарна температура. Продуктивність самого компресора плюс-мінус завжди стала. От можна подивитися вісім і три, вісім і чотири, вісім і п'ять, від восьми до восьми і п'яти. Тобто він завжди однаково дає кількість тепла, але оця різниця, що не може взяти віце, він завжди буде докомпенсовувати електроенергію. Тому цей коефіцієнт корисної дії – це співвідношення виробленої теплової енергії до затраченої електроенергії. Він зараз, от на даний момент цієї картини, що ви бачите, в тому, що я на виході водичка тече в будинок тридцять один градус, ми маємо три і дев'ять. Це чисто з рахуванням насосів, які перекачують отут, які перекачують отут водичку. Це вже чистий коф. Того потім за сутку от виходить. Ну, ми повернемося. Добовий коф два і дев'ять. Це досить непоганий чистий коф. Далі ця температура йде сюди, конденса-, кон-, ну, забирається звідси з самого фріона. От ми бачимо дельта. Тут більш-менш вона завжди одинакова, чотири градуса. Вона не міняється в самій конденсації. Тут ми можемо виставити, ну то не важно. Суть в тому, тут не діло зараз в картинці і в Home Assistant. Ми от бачимо, що ми отримуємо. Ми отримуємо сорок сім і чотири, сорок сім і п'ять градуса в шість годин сорок хвилин. двадцять хвилин не допрацьовуємо в другій зоні. Тобто ця машина реально вижимає все з другої зони, що можна е, вижати. Далі сюди йде скидання цього потенціалу. І от хладончик далі нас тече. Далі тут ще один додатковий теплообмінник, де частина йде через ще одну ТРВшечку, дюзу номер один всередину тракта, як я казав, для того, щоб така була різниця. Тут дев'яносто, а тут мінус один. І получився коф нормальний, і голова компресора не перегрівалася, і отут получилося сорок п'ять п'ятдесят градусів, тільки потрібно Еві. Ну, але сюди потрібно дюзу номер два. Я на слідуючий сезон кину сюди дюзу номер два і думаю, коф ще буде кращий.
Ну, зараз мова не про те. От і цикл майже закінчився. Тобто двадцять відсотків пішло от сюди, вісімдесят відсотків сюди через дюзу. Получається перепад давлення. З дюза балон прикріплений на всасі. Він робить рівно п'ять градусів сюди. Пере... Корисний перегрів. Получається. І отак ця вся машина по кругу, по кругу, один той самий хладончик ганяє собі, ганяє, ганяє, і в результаті дає нуль сімдесят копійок ціна одного кіловата тепла. Якщо порівнювати з газом, там виходить гривня десять, десь приблизно. Тобто, ну це із-за того, що топиться суто от за сорок сім п'ятдесят п'ять за добу гривень, із них сорок чотири сімдесят, ну того, що я зараз для вас включив. сорок чотири сімдесят получається вночі затрата. От тупо з одинадцяти годин до шість сорок чотири, п'ятнадцять хвилин не допрацював. Жодного переривання, все одним, от саме споживання компресора. От ми бачимо, що було два кіловати в одинадцять годин, воно росло два шість, два сім, два вісім, два дев'ять. Доросло. Якщо я тут ставлю дюзу, я думаю, що ця цифра ще зменшиться на слідуючий сезон. Ну це вже окрема історія. І тут от саме співвідношення можете побачити виробленого тепла, спожитої електроенергії. І якщо це переділити КОВ. Я думаю, що я зміг цими двома відео, кому цікаво, розкрити тему такої альтернативної енергетики. Ну, мені було б, наприклад, колись, коли я цю тему розпочинав, коли це було досить таки перспективно, бо було, баланс був хороший, світло-газ, допоки нам не врізали це все орки. Ну, зараз теж це має ще можливість і право на життя. Ви бачите, що сімдесят копійок теж досить непогано. В другій зоні на компресор нагрузки ніякої, максимум дев'яносто градусів. Один, один цикл. Ну, я не знаю, що ще додати. Добавлю лише те, що віримо в перемогу, донатимо в З С У, приближаємо перемогу, тримаємося, боремося.
Всім всього найкращого. Я думаю, що ще весною я снімлю, зроблю ще якусь відюшку, що там станеться з цими контурами. Але по предыдущому сезоні я вже можу сказати, що осінь, зим, ну і там весна не сильно. Із-за того, що дуже там потужне джерело низькотемпературної геотермальної енергії там в глибині землі, воно хоч низької температури, але воно дуже потужне. Отже, ставимо лайк, підписуємося на канал. Всім всього найкращого.